Взагалі дуже колір такий приємний, дуже приємний, мені подобається. Ну, якби на нових машинах він іде дешевше. Грей. Написано так, Грей. Оптика LED матрична. Ну, такий от нормальний варіант. Ну, check engine горить. Ну, а так, в принципі, що, не знаю, щось там це, розібратись. Ну, як з Америки везете машини. Там взагалі все в хлам. Ну, нічого ж. Все робиться, друзі, все робиться. Ну, звісно, він не буде коштувати вам 20 тисяч доларів, він буде приблизно десь 23-24 тисячі євро коштувати. Ну, стан дуже, дуже гарний зовнішній. Так що можна замовляти. Якщо кому потрібні, я вам тут знайду нормальні варіанти. Так, ну, це у нас звичайний Тігуан. Комплектація Comfortline, тобто нема тут електроприводу багажника. Я не знаю, чому німці їх так дорого ставлять. Я думаю, що повинні вони бути дешевше. Ну, у нас вони в Україні нові теж не дешеві. Вони приблизно 50 тисяч до 50 тисяч, ну, доларів виходять там. Так що, якщо вам вийде він 25, то, <laughs> ну, це в два рази дешевше. Ну, не знаю, дивіться. Я собі такі машини брав, їздив, мені подобались. Телефонуємо, підписуємось. Bye-bye.